Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ми з вами знаходимося в саду. Ось перед нами яблунька, якій треба зробити обрізку. Значить, ну ось давайте ближче підійдемо і подивимося, що ми тут будемо робити. Тут перш за все бачимо, що середина тут загущена. Причому гілки ростуть всередину, ось паралельно одна одній перехрещуються. Значить, ми будемо робити таким чином, щоб гілки одна одній не заважали, щоб було гарне провітрення, гарне освітлення. Ну, по ходу давайте будемо працювати і показувати, що за чим ми будемо обирати. Ну, давайте почнемо з цього боку. Ось бачимо, гілочка росте всередині, переплітається з іншою. Ми її заберемо взагалі. Так, ось тут дві гілки ростуть всередину. Вони заважати будуть іншим. Ми їх заберемо, але таким чином зробимо отут пеньочки два, для того, щоб тут зав'язувались плодушки коротенькі зробили. Так, так само ось тут. Вона йде всередину, пеньочок маленький. Хай зав'язуються плодушки. Так, і так по ходу будемо йти по периметру і дивитися. Так, ну перш за все, ось ці гарні пагони високі. Ми їх десь на третю частину і на зовнішню бруньку. Так, тут по ходу дивимося, зразу ось дві поряд ідуть. Значить, оцю ми залишимо, а оцю на коротенький пеньочок хай зав'язуються плодові бруньки. І тут, звичайно, укоротимо. Так, ця пішла гілка всередину. На пеньочок хай плодушки зав'язуються. Так, ця так само пішла всередину, щоб не заважала. На пеньочок, хай плодушки зав'яжуться. Так, ну, верхушки, звичайно, укоротимо на зовнішню бруньку. Так, ідемо далі, повертаємось по ходу. Так, тут ось поряд сильно коротенько залишимо плодушечку. Тут кінчики укоротимо. Так, тут вершочок укоротимо, тут теж. Так, тут ось перехрещуються гілки. Тут на плодушечку коротенько, а цю взагалі заберемо, бо їм буде тісно. Так, ось всередину йде на плодушечку коротенько. Так, тут само коротенько. На пеньочок, щоб плодушки зав'язувались. Так, тут вершки укоротимо.
Так, сюди підійшли. З цього боку тут вершечок. Тут теж вершечок. Так, цю нижче опустимо для того, щоб не була конкурентом вона для центрального провідника. Ось аж отак її. Так, ну і звичайно, центральний провідник теж укорочуємо. Так, ну і тут. Так, ну ось такий вона має вигляд після обрізки. Коротенько все. До побачення, гарних врожаїв.